Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні у нас тест-драйв нового електрофетбайка Tiras Paladin. Це справжній всюдохід, і він впевнено почуває себе на будь-яких дорогах. Широкі колеса і надстійка геометрія дають велосипеду добру прохідність. Колеса у електровелосипеда двадцять шість дюймів, покришки двадцять шість на чотири дюйми, сімнадцятидюймова алюмінієва рама. Вилка велосипеда жорстка ригідна. Гальма передні та задні дискові механічні. У велосипеда задній редукторний мотор колесом потужністю сімсот п'ятдесят ват, напругою сорок вісім вольт. Акумуляторна батарея типу літій-іон двадцять шість вісімсот, напругою сорок вісім вольт, ємністю двадцять п'ять ампер годин. Ці акумулятори працюють при температурі від мінус п'ятнадцяти до плюс сорока градусів. Вони витримують більше двох тисяч циклів заряд-розряда до початку втрати своєї початкової ємності. Індикатор стану заряду батареї світодіодний, де червона лампочка батареї повністю розряджена, жовта – це робочий стан, зелена – А К Б повністю заряджена. А тепер про систему керування велосипедом. Замок запалювання знаходиться на коробці з акумуляторною батареєю. В комплекті до велосипеда йде два ключа. Акселератор газу пелюсткового типу знаходиться на правій частині керма. Завдяки червоному перемикачу ви можете обрати одну з трьох електронних швидкостей. Поряд з ним на кермі знаходиться кнопка зниженої передачі п'ятдесят відсотків потужності. Трохи пізніше ми випробуємо її на дорозі. На цей велосипед ми встановили розширювач керма, на який кріпиться держач для вашого смартфону. Поряд знаходиться роз'єм ю ес бі зарядки. І це дуже зручно, так як ви можете заряджати ваш телефон, насолоджуючись поїздкою. Велокомп'ютер на велосипеді на тридцять одну функцію, і він відображає всю необхідну інформацію про поточну поїздку. На ньому відображається швидкість, поточна та середня, відстань, яку проїхав велосипед за поточну поїздку або за весь час, навколишня температура, час у дорозі та інші функції, з якими ви можете ознайомитися на нашому сайті. На лівій частині керма знаходиться кнопка круїз-контролю, за допомогою якої ви можете зафіксувати зручну для вас швидкість і підтримувати її на протязі всієї поїздки. Поряд знаходиться перемикач, який відповідає за систему безпеки та освітлення велосипеда. Червона кнопка вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються задні габарити. Помаранчевий перемикач вмикає повороти вліво або вправо. При натисканні на ручку гальм ліво або вправо загораються задні стопи.
Давай. И вторую.
Зелена кнопка вмикає сигнал горну.
Велосипед достатньо швидкий і маневрений. При випробуванні на рівній трасі він показав максимальну швидкість сорок три кілометри на годину. І струм, який він споживав в цей час, був чотирнадцять ампер. В змішаному режимі на одному заряді акумулятора велосипед проїхав сімдесят три кілометри. Також ми випробували режим п'ятдесят відсотків потужності, і швидкість велосипеда в цьому режимі була двадцять кілометрів на годину. Струм, який він споживав, був п'ять ампер. І в цьому режимі на одному заряді велосипед проїхав сто кілометрів. При затяжному підйомі на гору середня швидкість велосипеда була тридцять чотири кілометри на годину, і він споживав струм двадцять п'ять ампер. Ну що ж можу сказати, Tiras Paladin – зручний, надійний, маневрений велосипед, їзда на якому, як по місту, так і по крутим горкам, доставить вам справжню насолоду. Замовити його можна на нашому сайті промел крапка ком крапка ю а або за телефоном на екрані. Дякую за увагу!